Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і нам завжди приємно, коли гості приходять наживо до студії. Вітаємо в нашій студії заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишнього офіцера повітряних сил Збройних сил України Анатолія Храпчинського. Дякую, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
Давайте почнемо з цікавинки. Минулого тижня щось красиве прилетіло до Феодосії на нафтовий термінал і нафтопродуктовий термінал палало 5 днів. Потім таки, значить, пожежа там припинилась, щось вони загасили. Сьогодні вночі, точніше вчора ввечері, туди знову щось долетіло. Кримський гауляйтер Аксьонов прозвітував про збиття 20 дронів, але пожежа там, ну, знову палає. Я бачив і фото, і відео. Догорає те, що не згоріло минулого разу. Але якщо вже туди прилетіло, то як сталося, що росіяни, ну, ту частину, яка не догоріла, не змогли прикрити знову?
Ну, знов таки, системність ударів навіть по території Російської Федерації, де ми вибиваємо бази системно, показує на слабкість протиповітряної оборони ворога. Тобто, умовно кажучи, якщо ми кажемо про те, що, наприклад, на території Російської Федерації ми вразили двічі там якісь НПЗ, це показує на те, що нестача є.
А деякі навіть по 3 рази.
Ну да, тобто, умовно кажучи, то це вказує на проблему з наявними системами протиповітряної оборони. І тут зрозуміло чому, тому що ворог намагається стягнути всю протиповітряну оборону в межах Московської, Ленінградської області і на тимчасово окуповану територію України. І от коли вже ми кажемо про Крим, що декілька разів прилітає, то це вже вказує на нестачу засобів протиповітряної оборони, і, скоріш за все, ворог більше підтягує під лінію бойового зіткнення, тому що ворог боїться втратити паритет в повітряному просторі, тому що все ж таки поява F-16 дала свій весомий такий аргумент. Зрозуміло, що це не блок 50, який би ми хотіли, але тим не менше зараз на підході ще бельгійські літаки, і тому це може бути ключовим питанням, чому ворог не може розподілити якісно систему протиповітряної оборони. Знов таки давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про системи ППО, які є наявні в Російській Федерації, вони не завжди якісно працюють проти дронів. Подивіться на ці відео, які публікують росіяни, коли пролітають наші там ударні далекобійні дрони, вони пролітають над малих висотах, навіть менших висотах, ніж пролітають шахеди. На що це вказує? На те, що ми оминаємо, намагаємося оминати засоби протиповітряної оборони, намагаємося оминати засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб бути більш ефективним. В даному випадку, знов-таки, давайте подякуємо ще силам оборони, які періодично напередодні таких операцій якісно працюють по засобах радіолокації ворога на території або на етапі маршруту, який потрібен створити для того, щоб вразити такі точки.
Ну, тобто, чи правильно я розумію, якщо там умовно до Феодосії, з якої ми почали, дрону треба летіти умовно там 3 години, то приблизно за годину до моменту, то дрони запускаються, і десь за годинку, я зараз фантазую, за годинку до того моменту, коли вони мають підлетіти, щось має поламатися у тамтешніх, я не знаю, панцирях, так це має бути?
Не обов'язково за годинку. Давайте пригадаємо операцію Сполучених Штатів і Ізраїля проти Ірану. Тоді були за декілька днів до цього покладена все протиповітряна оборона країни, і потім були вже безпосередньо зальот на територію і знищення потрібних точок. Але тут ми кажемо про те, що в принципі ми ж розуміємо логістику ворога, за котрий час він може підтягнути там, наприклад, з Керчі або ще десь там свої системи протиповітряної оборони. Знов таки, давайте зауважимо, що більшість систем, якщо ми кажемо для протидії малим безпілотникам, більшість систем працюють на відстанях до 30 кілометрів. Тобто, умовно кажучи, максимум до 30 кілометрів, а перехоплюють там в кращому випадку 4-5. Тому ми розуміємо ефективність цих засобів. Ворог так само використовує наші слабкі місця, тобто він пробиває нашу протиповітряну оборону. За останній час велика кількість засобів ураження використовується щільним підходом, тобто, розуміючи час на перезарядку або логістику, ворог використовує наші слабкі місця для того, щоб бити по наших важливих об'єктах.
Добре, ну і власне ви вже згадали F-16, сьогодні 13 число, в пресі якраз були анонси, що з 13 числа до Бельгії почнуть надходити F-35 і чергова порція, і тоді вони зможуть передавати нам оці F-16. Я так розумію, що серйозних затримок тут не очікується. Чим відрізняються ті борти, які у нас вже є, і ті, що будуть передані? Чи це приблизно одна й та сама історія?
Одна та сама історія. Єдине, що борти, які були в Бельгії, вони приймали участь у великій кількості військових операцій, там і в Іраку, в Афганістані, і під час війни в Косово. Тому тут, в принципі, можна казати про певний бойовий досвід цих літаків. Ну, знов таки, це ж бойовий досвід у літаків, це не екіпажу. Екіпажі у нас мають доволі яскравий бойовий досвід, і більшість, з ким не спілкувався з виробниками європейським або американським озброєння, вони кажуть: слухайте, ми не знали, що наша зброя може так працювати насправді. Тобто на максимумі, відкриваючи новий подих, нові технічні характеристики. Але повертаючись до бельгійських літаків, тут я би хотів би звернути увагу на те, що насправді ми вкотре отримуємо Middle Life Update модифікацію. Так, вона може використовувати протокол, потрібний нам Link 16, для того, щоб поєднати всі наші зусилля, всі наші системи протиповітряної оборони, радіолокації. Але, знов-таки, я хотів би звернути увагу на те, що у нас є поряд країна, Польща, яка може зараз модифікує свій блок 52 до блок 70.
І тут я би звернув увагу на те, що Польща може це робити самостійно, тобто у них є всі права і є технічні можливості. Умовно кажучи, потрібно спілкуватися з Польщею щодо можливості апдейту і ремонту наших літаків для того, щоб покращити деякі можливості. У нас досі стоїть гаряче питання стосовно того, щоб відігнати російську авіацію від наших кордонів. Ми бачимо, як Сумщина, прифронтова зона, Чернігівщина страждають від кабів. А все це завдяки чому? Завдяки тому, що ми не можемо врегулювати питання щодо витягування великої кількості засобів ураження російських від кордонів. Умовно кажучи, не маючи змогу підтягнути більше систем протиповітряної оборони до кордонів, ми не можемо забезпечити надійний захист повітряного простору для того, щоб працювала наша F-16 і так далі. Це проблема глобальна, так само, як і проблема того, що ми можемо, і от нещодавно пан Сирський заявив про високий відсоток спроможності нашої протиповітряної оборони, але давайте будемо відверті, у нас досі немає ланки протиракетного захисту. Зараз ворог активно модифікує свої іскандери, більше того, корейські ракети теж модифікуються з можливістю оминати Петріоти. Тому у нас є проблема в тому, що у нас немає системи протиракетного захисту, яка б могла би захистити нас якісно від балістики. А балістика буде і далі модифікуватися ворогом в умовно тих можливостях, які у нас є. Тобто ми кажемо про Петріоти, які закривають на ділянки 40 кілометрів до підльоту на цілі, тобто це термінальна частина траєкторії польоту. І там, де можна робити маневри, там, де можна відстрілювати декої, тобто приманки, і там, де можна робити невеликий маневр ліво або право, а для ракети перехоплення це просто критичний момент для того, щоб вона не може зробити таку різку зміну. І вона просто взривається поряд. Тому, знов-таки, ми можемо казати про F-16 бельгійський, це посилення, це можливість працювати великим кількістю засобів ураження, але знов-таки давайте казати про те, що нам треба посилювати нашу протиповітряну оборону в прифронтовій прикордонній зоні, для того, щоб не бачити те, що відбулося принаймні сьогодні вночі.
Окей, ну і власне про роботу російських ППО і про українські безпілотники, які летять на надмалих висотах. Я читав інтерв'ю з виробником і FP-1, і Фламінго, да, і він там розказує, Денис Штілерман, це головний конструктор Firepoint. Так от, він розказує про якусь систему, яку вони чи то розробили, чи то дорозробляють. І це щось нагадує мені американський терком, або якось так ця штука називається, тобто детальна мапа місцевості, коли безпілотник, ну або крилата ракета, порівнює те зображення, яке отримує з камери, з тим зображенням, яке, значить, закладено в пам'ять, і таким чином коригує маршрут. Власне, там, за його даними, Значить, їхні системи, в тому числі вночі, можуть летіти на висоті не більше ніж 50 метрів, і, власне, цим і досягається можливість, ну, типу, долетіти так далеко. Оці системи, ну і про таку ж, напевно, таку систему пише зараз Financial Times, що американці з літа допомагають, консультують, я не знаю, надають якісь дані Україні, які допомагають знищувати російські нафтопереробні заводи. Чи можна вважати, що це якісь чи то однакові, чи то схожі історії, да? Тому що, ну, тільки у американців, як кажуть деякі фахівці, є така детальна карта Російської Федерації, коли можна, ну, 50 метрів – це висота 16 поверхівки, от серйозно. Як ви це бачите?
Давайте почнемо з того, що насправді у американців є доволі велика низка технічних можливостей надавати розвідувальні дані насправді яскраве, тому що навіть ландшафт російської поверхні для того, щоб його оминати, де умовно стоїть 16-етажка, де умовно стоїть якісь там телевежа, це вони можуть надавати, і у них є ця програма, тому що вона передбачала отримання розвідувальних даних для ракет «Томагавк». І тут, якщо ми кажемо про інерційну систему навігації, яка коригулюється за рахунок, наприклад, супутникових знімків окремих місцевостей, умовно кажучи, коли ми пролетіли годину прямо, ми відкриваємо очі і бачимо, що у нас перед очами, дивимося на фотокартку, зрівнюємо, ага, все співпадає, ми на місці, закриваємо очі і летимо далі. Тобто, умовно кажучи, інерційна система навігації – це не щось нове, не щось сучасне, але принаймні ми кажемо про те, що воно з'являється у наших приватних виробників, не тільки у державних компаній і концернів, а й у приватних виробників. Наші виробники приватні використовують навіть на деяких видах FPV-дронів таку систему, тобто для того, щоб можна було самостійно під ворожим ребом долетіти до потрібної позиції. Тому це майбутнє, і завдяки технологічності, завдяки там того, що з'являються такі там сильні комп'ютери, не буду казати слово потужне, <laughs> сильні комп'ютери NVIDIA, які можуть виступати таким мозком, і вони за вагою достатньо для того, щоб поставити на якийсь там безпілотник. Це допомагає нам вирішувати низку, насправді, серйозних проблем. Знову таки, давайте зауважимо, що у Firepoint є дуже цікава програма щодо протидії засобам радіоелектронної боротьби щодо класичної навігації, тобто спутникової навігації. Тому тут, насправді, технологічність у них є. Зрозуміло, що зараз ворог підкидає там масло в вогонь, фотографуючи уламок якогось електрощитка і видаючи його за firepoint фламінго, але тим не менше, знов таки, давайте скажемо про те, що насправді у них є перспективи, і я завжди кажу, давайте згадувати ОПК Ізраїлю, який свого часу робив давідки, це труби металеві, начинені порохом і начинені цвяхами. А зараз вони роблять, у них є система Arrow, яка може перехоплювати поза атмосферою будь-яку балістику.
Ну так, а ще він сказав про систему, яка може отакі ж функції виконувати вночі. В чому тут різниця? Там сонарами треба дивитися на
Умовно кажучи, ми можемо казати про, ну, можна казати про нічне
такий мозок кажана, значить, пересадити, <laughs> такого кібера зробити.
можна сказати про нічне бачення, можна казати про інші типи систем радіолокації, які дозволяють нам бачити вночі навіть в поганих метеоумовах. Тому що є системи, які дозволяють, не маючи там камеру, але бачити навіть в поганих метеоумовах і співставляти знимок, отриманий раніше, з знимком, який є зараз в режимі реального часу.
Окей, ну і про ще цікаві перспективи, значить, презентували нові зенітні дрони, причому пишуть, що вони будуть постачатися до України. Німецька компанія, зараз просто забув, як вона називається, але це не важливо. Значить, новий зенітний дрон з бойовою частиною 800 грамів, але який вже розганяється до 400 км на годину і піднімається до 5 кілометрів, плюс вони там використали твердопаливний прискорювач, ну, для того, щоб швидко вивести в потрібне місце цей зенітний дрон. Це ще одна ніша, чи як ви бачите це в розвитку?
Ну, знов таки, якщо ви про німецьких квантум, то тут я би сказав, що це мультикоптерного типу дрон, і знов таки ми впираємося в одну ключову помилку, на мій погляд, знов таки, я про це буду казати, про те, що ми намагаємося збільшити системи і кількість засобів ураження, і кількість засобів ураження, при цьому покладаючи на них вагому часть роботи, частину роботи, це виявлення цілі, захоплення цілі і переслідування цілі.
Квантум, так.
Ми намагаємося збільшити швидкість, тобто 400 км на годину, умовно кажучи, це ж чому? Тому що ми повинні наздогнати дрон. Тобто, про що це каже? Коли ми доганяємо, що це означає? Що ми невчасно були на зупинці, і тому автобус поїхав. Тому, повертаючись до основної мети, яку я кажу, про те, що треба створити суцільне поле радіолокаційне по всій країні, де ми зможемо не просто відслідковувати, тобто за наявними, як зараз, програми ситуаційної обізнаності, точку, де знаходиться дрон, а відслідковувати і утримувати її в полі зору. Більше того, за рахунок дублюючих систем звукової візуальної детекції ми можемо гарантовано оцінити, що це за дрон. Наприклад, ми можемо побачити, що це летить не пародія, тому що на засобах радіолокації класичної з певними лінзами, які є всередині, воно видає це як нібито гелікоптер. Потім по звуковій детекції ми розуміємо, що це не гелікоптер, це пародія.
Візуально ми можемо сприйняти вже там, чи є якісь відмінності, тобто у цього дрону чи ні. Тому, в принципі, тут я би казав би про те, що треба робити групу детекції, яка би дозволила нам би чітко розуміти, де що знаходиться. І коли умовно ми бачимо усі ці повітряні цілі в режимі реального часу, можемо їх відслідковувати, то ми можемо прогнозувати, де ми їх перехопимо. Тобто, умовно кажучи, дрон може стояти на маршруті руху цього шахеду і вже підірватися, як збили наш гелікоптер. От давайте повернемося. Гелікоптер, там FPV планувала вдарити по машині наземній, але побачила гелікоптер, просто піднялась і залетіла в кабіну. Тобто, умовно кажучи, з історичним курсом. Але для того, щоб так от зробити, потрібно мати висоту цілі, швидкість цілі і азімут цілі. І для цього потрібна якісна система детекції. І тоді у нас буде широкий перелік можливостей щодо того, як ми будемо перехоплювати ці повітряні цілі. Тоді нам не треба буде створювати дороговартісні дрони, в яких буде камера, в яких буде купа роботизованих комп'ютеризованих систем. Нам буде достатньо зробити дрон, який буде керований по принципу командного наведення, тобто з землі системою протиповітряної оборони буде наводитися в режимі реального часу до точки, прогнозуємої точки перетину з ціллю, яку треба вразити. Тобто ми тоді здешевлюємо систему безпосередньо перехоплення, але при цьому ж знов-таки ми створюємо систему стратегічно важливу систему виявлення, тому що зараз дрони залітають з боку Російської Федерації. А давайте пригадаємо операцію «Павутина», а давайте пригадаємо інші проблеми, які можуть виникнути. Тому ми потрібно бути обізнані на кожному клаптику землі, і тоді наші системи на кшталт там Skynex, Skyranger вже будуть очікувати і будуть розуміти, що, наприклад, там з сектору там, з Чернігівської області, там, з окремим азімутом іде не один, а там 10 дронів одночасно. І тоді є час для передислокації, наприклад, мобільно-вогневої групи, якихось там резервів для того, щоб все ж таки перехопити. Тому що, знов-таки, той же самий Skynex один проти великої групи дронів, які можуть рухатися там на висоті там 50-100 метрів, але між собою мати велику відстань, він просто їх не перехопить.
Навіть так. Я подивився документальний фільм про те, як працює система протиповітряної оборони українська. Дмитро Комаров буквально днями його виклав. Там він і вночі на гелікоптері літав, і був на командному пункті. Він сказав, що це все показано тільки те, що прямо дозволили військові, да, тобто там не здаються військові секрети і військова таємниця не передається ворогу. Але там, да, цікава штука, що ну, це постійна робота, але б, там ще, ну, от ця ж робота фронтової авіації, тобто гелікоптерів. Піднялися, полетіли, ага, а шахеда цього збили ще на підльоті до сектору, все, треба повертатися. І там інші оці деталі. Це Ну, от така робота, це поки ми не створили тої системи, яка вам потрібна.
Більше того, тут треба казати про те, що гелікоптер треба обладнати камерою, треба обладнати системами наведення, плюс, знов-таки ми використовуємо, умовно кажучи, там засіб ураження і оператора, який стріляє з цього гелікоптера, так само, як використовується з малої авіації. Подивіться на шахеди, які зараз літають. Шахеди, по-перше, мають зв'язок між собою. По-друге, деякі шахеди мають камери, які дозволяють, побачивши гелікоптер або літак, або дрон-перехоплювач, приймати певні алгоритми щодо ухиляння від цього. Тому випадки є, коли там створюються проблеми для гелікоптерів. Більше того, давайте не забувати, що ворог може прописати алгоритми, які дозволить, а гелікоптер має не такий швидкий кут розгортання. І ми кажемо про те, що може бути уражений за рахунок шахеда, тобто це теж небезпека. Давайте пригадаємо нещодавно оприлюднене відео, коли підірвали шахед і попали не в двигун, а попали в БК. І коли був розльот який, а розуміємо, що якщо це БК з системою, наприклад, там, з шрапнелю, і ми розуміємо, що це влучання в гелікоптери, це, звісно, що можна і екіпаж втратити, і гелікоптер втратити, і машину втратити. Знов таки, давайте згадаємо випадки, коли наші пілоти на Міг-29, намагаючись там збити шахед, збили шахед, але попали в уламкове за рахунок попадання в БК. Тут же ж зрозуміло, що є тактика використання, наприклад, засобів навіть того ж самого вулкана гармати F-16 для повітряних цілей, коли пілот наш збив дві ракети одночасно. Але, умовно кажучи, одне питання, тут немає гарантованості, що ви влучите або в рулі керування, або в двигун, або в БК все ж таки. Є наслідки, там є певні процедури, як ухилятися. І якщо F-16 може швидко, як то кажуть, втікти, а гелікоптеру так складно буде зробити. Тому я і виступаю саме за те, щоб була якісна система детекції, яка дозволить зробити розподілене перехоплення. І в залежності від характеристик цілі ми зможемо зрозуміти, як краще використати засіб перехоплення. Тому що заява Зеленського я підтримую, так, насправді, дрони-перехоплювачі мають ефективність успіху, але ж знов-таки давайте не забувати, що будь-яка зброя, яка може збити шахед, вона ефективна, а відсоток ефективності вимірюється в умовах використання. Умовно кажучи, якщо ми почнемо використовувати дрони-перехоплювачі по шахедах, які літають на висоті 8 тисяч метрів, у нас коефіцієнт ефективності буде 5%.
Окей, а шахед може піднятися на 8 тисяч? Там...
Шахед хоче піднятися на 8 тисяч, оце проблема.
Да. І ще одне тоді. Над Києвом літав якийсь розвідувальний безпілотник, оголосили повітряну тривогу ось буквально днями. Це якийсь там інцидент, чи росіяни якусь вундерваффе для себе придумали чергову?
Ну, є дрони, які можуть використовувати такі там розвідувальні дрони, які можуть занурюватися. Так, тут питання до системи протидії. Знов таки буду вкотре казати про те, що міським радам все ж таки треба передбачати можливість закупівлі деяких засобів радіоелектронної боротьби, Радіоелектронної розвідки, які б дозволили би захищатися принаймні від розвідувальних дронів. Тому що та проблема, яка склалася в Чернігівській, Сумській області, виключно із-за того, що із-за малої кількості засобів, які протидіють спочатку розвідувальним дронам. Тому що спочатку з'являється розвідувальний дрон, а потім працює або там балістичні ракети, або там дрони з'являються ударного типу і так далі. Тому тут я би казав би про те, що ворог, принаймні прифронтову прикордонну зону, активно сканує за рахунок безпілотників. Далі глибше так він використовує насправді китайські дані, тому що ми бачимо про те, що точність ударів збільшилась, а це могло бути лише за рахунок отримання якісних розвідувальних даних. І тут я би казав би про Китай, який насправді має набагато більшу групу супутників розвідувальних, і він гарантовано надає цю інформацію для Росії.
Ну так, про це говорили вже експерти, про те, що китайські супутники якраз перебували в
Тут треба сказати, що вони не можуть в режимі реального часу щось надавати, тому що там обмін інформації, потрібний зв'язок і так далі. Але можуть або збирати дані, або потім надавати дані про результативність ударів.
Ну так, підтвердження вже об'єктове. Дякую за розмову. Так вона швидко у нас промайнула. Нагадаю, аудиторії заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський був з нами в студії. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.